В ефірі «Рідні обрії» вас вітає українська редакція. Дякуємо вам за увагу і продовжимо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Залишайтесь з нами. Для українців усього світу перша половина березня завжди проходить під знаком Шевченка. 9 та 10 березня – дні народження та смерті великого поета, значимість та велич якого не піддається виміру. 47 років життя визначного генія стали гордістю та славою українського народу, настільки великою, що вже шана українців вилилась в творчість про Шевченка. Український фольклор напрочуд багатий, глибокий, щирий. Хто Шевченка прочитав, той багатий серцем став. Нове життя будуємо, Кобзаря голос чуємо. Тарасові думки житимуть віки і ще сотні прислів'їв та приказок, пісень, легенд і народних оповідей. Великим українцем не перестають захоплюватись до сьогодні.
Найбільш популярний українець світу, звичайно ж, це Тарас Шевченко. Він стабільно в топ-10 пошукових запитів Вікіпедії. Він не губиться на фоні сучасних кумирів і дає фору багатьом з них. Портрет Кобзаря тепер використовують не тільки у навчальних закладах, але й у мистецтві. Сучасники бачать його на байку космонавтом-супергероєм. Тараса Шевченка перетворили у Шевченко-бота. В Телеграмі та Фейсбуці він відповідає на поставлені питання. В мережі Інстаграм з'явилася сторінка «Тарас Шевченко». На ній чоловік, схожий на Кобзаря, публікує фото та відео про життя Тараса.
Ми знаємо Шевченка класичного, ми знаємо Шевченка законодавця, засновника української мови, так, фундаментатором. Ми знаємо його як борця за волю, ми знаємо Шевченка як видатного художника. На сучасному етапі ось Шевченка знімають з такого п'єдесталу, на який дивляться із придиханням, і намагаються його осучаснити, намагаються зробити його більш модерним. Наприклад, резонансний така інсталяція в київському метро Олександра Грєхова, або спроба Назара Добіра одягнути Тараса Григоровича Шевченка, ми всі знаємо, що він був ще тим стилягою, одягнути його на сучасний манер, здобули великий відгук у масах.
Мабуть, і сам Тарас Григорович не міг подумати, що через 200 років він стане сучасним кумиром. Все частіше можна почути Шевченкові вірші, виконані під гучну рок-музику або танцювальні мотиви. Ми по-новому, або ж взагалі вперше по-справжньому відкриваємо для себе Тараса, актуального та модного.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Де лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
А це вже Тирасполь. Кобзаревий заповіт щороку у перші березневі дні лунає біля пам'ятника Шевченку. Українці Придністров'я вшановують пророка та батька нації.
Творчість Тараса Шевченка не можна переоцінити. Це актуально і для Pridnestrovie, на теренах якого проживає 30% українців, більшість з яких є автохтони, які тут проживали, і їх предки проживали сотнями, сотнями років. З року в рік відзначаємо ці дні шевченківські, і день народження, і день смерті. В цей раз це 160 років від дня смерті. І скільки б не пройшло часу, ми бачимо в творчості Тараса Шевченка ті речі, які сьогодні відповідають нашій сучасності, тобто це пророцтво.
Твори великого Кобзаря перекладені 120 мовами світу. Шевченко навіть є у космосі, його іменем назвали один з 300 кратерів Меркурія. На планеті існує майже 1500 пам'ятників Шевченку, два з них і в Придністров'ї.
Символічно сьогодні ми зібралися тут, на сході нашої країни, біля пам'ятника Шевченку. А другий пам'ятник знаходиться на заході нашої республіки. І це здорово, що все Pridnestrovie знаходиться між двома поглядами двох Шевченків. Один у центрі Тирасполя, другий у центрі Кам'янки.
Своїм Шевченка вважають і в Придністров'ї, хоч він і ніколи не був на нашій землі.
Він є фундаментальною фігурою для всіх українців. Це зрозуміло, тому що він саме започаткував сучасну українську мову. І мені дуже приємно, що за часів навчання в університеті мені вдалося познайомитися з його творчістю, глибоко проникнутися його талантом, його віршами, його статтями, його картинами, бо Шевченко був дуже-дуже хороший художник.
Для мене Тарас Григорович Шевченко – це така асоціація кульбабка серед асфальту. Не було ніяких передумов для того, щоб ця постать посіла ось таке визначне місце в світовій культурі. Але йому це вдалося. Кажуть, геніальні люди геніальні у всьому. І Шевченко був свідком такої геніальності.
Творчість Тараса Шевченка не залишає байдужим нікого. Одні її критикують, інші ставляться до неї з величезною любов'ю та повагою. Про нього написано тисячі книжок, знято сотні фільмів. Нам здається, що ми про нього знаємо усе, але його творчість і надалі продовжують досліджувати, оскільки феномен митця і досі не розкрито.
Гомоніла Україна, довго гомоніла. Ці рядки з шевченківської поеми «Гайдамаки» стали визначними у виборі назви газети «Гомін», на сьогодні єдиного видання українською мовою в нашій республіці. Гучна промова, шум, чутка – це «Гомін». І це суть газети, яка в 1991 році стала справжнім інформаційним проривом. Разом з державним виданням зароджувалось друковане слово в Придністров'ї.
Нестаріючі миті історії, актуальні незалежно від часу, новини, аналітика, література, культура. Кожна галузь знаходила відбиття у періодичному виданні протягом 30 років. «Гомін» – перша і єдина газета українською мовою. Її відлік розпочався з дня реєстрації 5 березня 1991 року.
Ми вважаємо цю дату важливою в історії нашого гомону, як і дату 1 січня 1992 року, коли газета перша вийшла у світ.
Становлення «Гомону» – заслуга колективу ентузіастів. Починали з нуля. Жменька однодумців об'єдналася під керівництвом творця газети Михайла Чернеги. Він прагнув долучити кожного придністровця до українського слова.
Друкували ми газету на папері, який був призначений для обертки птичих яїць, які виробляли на птичій фабриці, якою керував голова Товариства української культури Рибниці. Ми в першому номері і телефон надали, і нам телефонували люди, жителі Pridnestrovie, дякували за те, що ми створили нову газету.
Маленький колектив відчув колосальний відгук усієї республіки і зрозумів, справу потрібно продовжувати. «Гомін» став віконцем в світ для багатьох придністровців. Журналісти розповідали про життя української громади, народні традиції та культуру, літературу та історію України. З часом спектр тем розширився. Сьогодні «Гомін» – це не просто 12 щотижневих сторінок, це літопис нашої історії, сповнений творчістю і натхненням, боротьбою за живучість газети і інтерес читача. Це актуальні новини і нові рубрики – політика, економіка, медицина, спорт. Більшість статей – це цікаві історії та долі людей. Щомісяця виходила польська сторінка, друкується багато матеріалів на допомогу освітянам.
Нова рубрика у нашій газеті – це рубрика «Нам пишуть», коли наші читачі пишуть про свої враження, як їм подобається наша газета. Це дуже цікаво. І пишуть не лише з Придністров'я, пишуть з України. Наприклад, минулого року був лист з Києва від вдячного читача. Він має можливість читати нашу газету в електронній формі. І дуже приємно, коли роблять акцент на якісь матеріали, на якісь події, які були знакові для нашого рідного Придністров'я.
Мені подобається писати тексти, оскільки я дуже люблю працювати зі словом, писати тексти і бачити, як з однієї думки з'являється якась казка чи матеріал.
Завзятість колективу «Гомону» об'єднала навколо себе всю українську громаду. Тепер газета стала ще доступнішою. Стисло про найцікавіше в усіх соціальних мережах – Viber, Telegram, Facebook, ВКонтакті. Періодичності не завадила навіть корона.
Робота у нас не зупинилася ні на хвилину. Ми не пропустили жодного номера, ми працювали. Ми спілкувалися онлайн, офлайн, по телефоном, інтернетом, усіма можливими засобами.
3 десятиліття для друкованого видання в час електронних та цифрових технологій вік поважний. Без постійного розвитку та руху вперед його неможливо пройти. Тож на потребу часу змінювалась форма, якість друку, стиль, дизайн і подача матеріалів. Непідвладними часу залишилися добрі традиції, започатковані засновниками «Гомону». Бути разом з придністровцями, працювати з ними і для них. Для них журналістська творчість і численні ідеї, зустрічі, акції. Зокрема, «Мою сім'ю війна не оминула», хлопець взяв автомат, тому що так батьківщині треба, ветерану Великої вітчизняної війни безкоштовна передплата, фестиваль власної газети.
В честь 30-летия
На честь 30-річчя до дня реєстрації газети ми вирішили трошки змінити дизайн. Переробили анонси, вони будуть у більш сучасному вигляді. Зараз буде кольоровий номер, тому у нас основний матеріал залишився як зазвичай. Але в наступному номері ми вже поміняємо стиль першої сторінки. Він буде більш прогресивним.
За 30 років «Гомін» став по-справжньому народним виданням. Журналісти сподіваються на подальший плідний творчий шлях «Гомону», адже планів та ідей на втілення, кажуть, багато. Читачам обов'язково сподобається.
З рідною мовою завжди прищеплюється любов до вітчизни. Патріотизм – поняття ємне. Виховується словом, культурою, історією, правдою і обов'язково прикладом. Взірців гідних наслідування в Придністров'ї вдосталь, і, що важливо, молодь готова їм слідувати.
В 86 году призвался в армию.
У 86-му році призвали в армію. 7 місяців у учебці в Термезі, а потім звідти вже в Афганістан. Був травень місяць 87-го.
Олександр Бодей потрапив у трубопровідний батальйон, так мовити, кровоносну систему всієї радянської армії. Трубачі, як їх називали, героїчно прокладали і обслуговували трубогін, по якому йшло паливо Союзу. Вперше такі військові частини масово застосували у Велику Вітчизняну війну, а аналогу цим військам немає в світі і досі.
Вели перекачку горючего, но у нас боевые действия, когда
Ми вели перекачування пального, коли підривали нашу територію, обстрілювали, ми їздили, міняли, демонтували труби. Це могло бути в будь-який час дня і ночі.
У будь-який час, в будь-яку погоду, нерідко під обстрілом доводилось латати трубопроводи, бо від палива залежала подача провіанту і боєприпасів.
пользовался аэродром, военный аэродром пользовался
Користувався військовий аеродром. Вся наша дивізія Шинданда користувалася паливом. У нас йшло одночасно перекачування авіагасу, солярки і обслуговували всю цю територію 250 кілометрів від Кушки до Шинданда.
Олександр Бодей прослужив в Афганістані 21 місяць до самого виведення військ, але повернемося в минуле, у 82-й рік. Тоді трубопровід ще прокладався, а паливо постачали дорогою життя. Її захист був одним із завдань Володимира Смаля.
Самое пекло — это был 83-й год.
Саме пекло – це 83-й рік. Я брав участь у 6 операціях, служив в 177-му мотострілковому полку.
Я увольнялся в 84 году, а самые такие операции, по шести операциях участвовал, вот, походах.
У нього головне завдання – охорона дороги, де відомий перевал Саланг. У відповідальності полку охорона дороги довжиною 135 кілометрів.
Вот. А так несли вообще 177-й.
Брали участь в операціях зачищення бандформувань.
Бої, міни, обстріли, втрати. Володимир Смаль про свій бойовий шлях розповідає скромно. Про нього промовляють нагороди, якими рясніють груди ветерана. Одна з медалей найдорожча – за відвагу.
Так получилось, что 5 человек наше подразделение попало
Так вийшло, що 5 чоловік наш підрозділ потрапив у засідку і нас стали обстрілювати.
в мошахедов, и нас стали обстреливать.
Напевне, у той момент я був у найзручнішій зоні. Біля мене був великий валун, я за нього заліг.
Наверное,
Вів обстріл десь у повітря, десь стріляв, але головне, що дав хлопцям відійти.
Додому повернувся в 86-му. Життя подарувало кохання. Радують діти й онуки, один з яких продовжив шлях діда. Чому Володимир Смаль безмірно радий? Бо військовий гарт – хороша підготовка юнаків до армії.
я в них там выступал в кадетской.
Я у них виступив у кадетському корпусі неодноразово. Вони постійно мене запрошували. Знає не тільки онук, але й вся аудиторія кадетського корпусу про важкі воєнні умови.
Кадети, суворівці, патріоти, спадкоємців перемоги та зірки, товариші в навчанні, суперники на зльотах, але усі майбутні захисники батьківщини. Рівнятись є на кого. Приклад афганців гідний взірця.
Что представляют Наследники Победы? Наследники Победы нас учат всему, чему нам в жизни пригодится именно мужчине.
Що являє собою спадкоємці перемоги? Вони нас вчать всьому, що стане в нагоді чоловіка і в армії.
Девочки по большей
Дівчата теж активна частина цієї молодіжно-патріотичної організації. Катерина зі спадкоємцями познайомилася ще в 8 класі. Прикладом і наставником став Олександр Миколайович Антропов. Свого часу він теж пройшов гарячий Афган.
Он выдал мне, во-первых, форму, которая подойдет лично мне.
Він видав мені форму, яка підійде особисто мені. Потім почав розповідати про історію зброї, про те, з чого воно складається, про історичні події, щоб ми могли цікаво донести це іншим.
Ось так і об'єднались в одній справі гіркий досвід та молода енергія, сила духу та завзятість, сиві патріоти і юні їх послідовники. Два покоління з одним фундаментом, на якому й тримається майбутнє нашої країни.
Самостійна дитина, як виховати таку, коли відпустити контроль і припинити дбати про найменші дрібниці. Адже роками від самого народження тато з мамою своїх чад годують, одягають, розважають, а потім дивуються, чому ж воно таке несамостійне, і навіть не замислюються, що самі доклали до цього руку. Наша багатодітна мама Ірина Шевченко певнить, іноді треба бути лінивою мамою. Самостійність дитини – це не тільки побутові навички, а й рішучість і правильний вибір.
Виховання самостійності – робота дуже тонка і делікатна. Будьте готові до того, що чимало сил і терпіння знадобиться, щоб виростити людину, за яку в житті не доведеться хвилюватись. Дитяча самостійність має стати необхідністю. Навіть якщо побут легко обходиться без допомоги дитини, є сенс передати їй частину відповідальності за домашні справи. Допомогти в цьому можуть наші поради. Не робіть за дитину те, що вона може зробити сама. Поїсти кашу, прибратися в кімнаті, дійти до магазину, зробити уроки – дії залежать від віку. Зазвичай діти самі прагнуть самостійності. Якщо ж по допомогу звертаються надто часто, придумайте привід дещо її відкласти і дати дитині ще один шанс. По-друге, навчіть робити те, що дитина не може. Якщо дитині важко, допоможіть їй кілька разів, а потім дозвольте зробити все самій. Якщо не відразу все вдається зробити добре, не потрібно переробляти, особливо при дитині з докорами. Якщо один-два рази щось зробити не зможе, на третій обов'язково все вийде гарно. Третя порада – залучайте дитину до ваших справ: прибирання, готування їжі, ремонт або чищення машини. У всіх справах дитина може взяти посильну участь відповідно до віку.
Порада номер 4. Допомагайте за запитом. Прийдуть по допомогу – допоможіть. Якщо є можливість, як не прийшли, проявляємо витримку і не втручаємося. Давайте дитині робити щось на самоті. Складати пірамідку, читати, майструвати. Можна перебувати в одній кімнаті з дитиною, можна піти в іншу. Головне – не брати участі. П'ята порада. Створіть, розвиваючи самостійність, середовище. Одяг і взуття малюкам краще купувати з простими застібками на липучці, іграшки та інші речі зберігати у вільному доступі. Нехай вибирають самі. Старшим дітям давати кишенькові гроші, спілкуватися на рівних і частіше не говорити, а питати, підкреслюючи важливість їхньої думки. І ще одна порада. Запасіться терпінням і безумовною любов'ю. Швидше за все, ні в кого з першого разу не вийде нормально почистити зуби або зав'язати шнурки. Головне, дитина повинна знати, її люблять незалежно від результату. Адже найсамостійнішій дитині завжди потрібні батьківська увага, порада, турбота і просто присутність.
Він жив роботою, його релігією була наука. Його ім'я присвоєно вулкану на Курильських островах, льодовиках на Памірі і в Джунгарському Алатау. Лев Берг – відомий учений, якого світу подарували Бендери. Сьогодні у рідному місті академіка на його честь названо теоретичний ліцей. Справа нашого відомого земляка живе досі в його послідовниках.
На великій судноплавній річці Дністер розташовані Бендери. Колись так писав про рідне місто академік Лев Берг. Як же все змінилося за останні 100 років. Наша водна артерія подекуди на межі пересихання, вода вже не прозора і риби стало значно менше.
Река Днестр,
Річка Дністер, особливо її нижня частина, вже б набула озерних рис.
нижняя ее часть, приобретает озерные черты.
Навпроти набережної з'явився зарослий півострів.
У нас вот напротив набережной появился заросший полуостров.
Дрібна рибка з'явилася в тихих заводях. Ми навіть зустрічаємо зграї малого баклана.
А это значит, что там и мелкая рыбешка.
Зимували лебеді. Це велика рідкість.
До речі, саме дністровські водні мешканці підштовхнули сина нотаріуса піти в науку. Майбутній академік народився у Бендерах в 1876-му. Любив Дністер і дружив з місцевими рибалками. Досліджував і описував кожну спійману незвичайну рибку. Так народилася знаменита іхтіологічна колекція, яка досі зберігається в Санкт-Петербурзькому університеті. За праці в цій галузі Берг отримав сталінську премію, а за його підручниками досі вивчають іхтіологію у вишах. У Бендерському, тепер уже ліцеї імені Льва Берга, крокують за знаменитим земляком. Тут виховують нові покоління учених.
Існує певна концепція, я би назвала її концепцією Берга, який себе показував в різних дослідницьких каналах і в різних іпостасіях. І ми дуже хочемо, щоб наші діти наслідували не тільки ім'я Берга, а його дослідницькі мотиви. Це і економіка, і географія, і ботаніка, і зоологія, і його особисті характеристики. Він міг виступити проти теорії Дарвіна. В той час це було неможливо, але він це зробив. Ну, ми навчаємо наших дітей не тільки науковій спадщині нашого великого земляка, а також і тим якостям, які повинна володіти настояща людина.
Слово «берг» в перекладі з німецької мови означає «гора», і він був справжнім еверестом науки. Далеко не кожна людина може здолати таку велику громаду справ. Феноменальна пам'ять, знання кількох мов, вміння працювати з літературою, ні з чим не порівняльна працьовитість і самовіддача. Все це притаманне великому вченому. І я рада, що така людина народилася в нашому місті.
Берга називали останнім ученим-енциклопедистом. Своїм його вважають представники не менше десятка наук – ґрунтознавства, географії, біології, кліматології і ландшафтоведення. До речі, цю абсолютно нову дисципліну заснував бендерчанин Лев Берг.
На уроках географии мы с детьми вспоминаем этого человека, естественно, его труды.
Ми з дітьми на уроці географії говоримо про цього академіка, особливо коли є тема ландшафтів.
И очень символично то, что наше учебное заведение, Бендерский стилистический лицей, будет носить его имя, Льва Семеновича Берга.
Ми вивчаємо ландшафт детально. Вони готують доповіді, повідомлення. В планах в науково-дослідницького товариства учнів зробити невелику енциклопедію дитячу для школярів про риби із Дністра з іхтіології, тобто продовжити справу Берга, вивчити його праці і зробити щось своє.
В перспективе у нас вот здесь вот заложить парк Льва Семеновича Берга, где мы сейчас находимся с вами, да, это планы на будущее. С детьми мы помимо урочной работы проводим внеурочную работу. Это участвуем.
Близько тисячі робіт в різних галузях наук про землю належить Льву Бергу. А ще він розробив свою теорію еволюції, ґрунтовану на закономірностях не лише в природі, але й в людському суспільстві. Він розкрив усі секрети дарвінівської теорії і спростував її, за що впав в немилість радянської влади, але згодом за працю «Риби прісних вод» удостоєний державної премії СРСР. Правда, вже посмертно. Пам'ять Берга увічнена в назві однієї з вулиць Бендер. Його знають бендерчани, ним пишаються.
Лів Семенович Берг народився 14 березня 1876 року в Бендерах в єврейській родині. Він російський та радянський географ та зоолог. Він є автором основних робіт по іхтіології, географії та теорії еволюції. Також він творець фізичної географії.
Він завжди був самим собою, не втратив любов до життя і інтерес до життя. І якщо навіть ми не станемо великими вченими, кожен з нас потрібен намагатися наслідувати його приклад і ніколи не говорити собі ні, і йти до кінця і не здаватися.
Науковими стопами Великого Берга пішла його онучка Єлизавета Кірпічнікова. Кілька років тому вона була гостею Бендерського ліцею. Заклад, що носить ім'я великого ученого, лідер серед наукових учнівських товариств Pridnestrovie. У дослідницькому центрі вже є куточок академіка. У планах музей Льва Берга.
Ім'я Берга дає нам можливість розвиватися в різних планах і в різних галузях научної діяльності. В цьому році ми подали 49 робіт на міський тур дослідницьких робіт учнів. 49 робіт, такої кількості у нас ще ніколи не було. Із 49 робіт 39 робіт, які писали учні, зайняли призові місця. От. І ця кількість найбільша за останні роки в ліцеї. Такої кількості ще ніколи в ліцеї не було.
На території ліцею розіб'ють сквер імені академіка Берга і встановлять бюст ученому землякові. Наукову стежину відомого вченого і через 100 років продовжують в рідному місті.
Ось і все на сьогодні. Сподіваємось, що час, проведений з нами, ви не згаяли даремно. Наступна зустріч за 2 тижні, 27 березня у суботу. Дуже очікуємо на зворотній зв'язок. Усі запитання та пропозиції відправляйте нам на електронну пошту та телефонуйте. Особливо, якщо у вас є про що або про кого розповісти на всю республіку. Усі дані ви бачите на екрані. Будемо раді кожному листу та дзвінку. А поки на все добре і до побачення.